Друзі, привіт! Toyota Corolla в роботі в такому гарному коричневому кольорі, дуже крутий, як на мене. Сніжною шапкою. Це означає, що погода зараз така якась фека-б'яка, і снігу нема, але, ну, в общем, по машині у нас. О, бачите, здалека ніби непогано, а зблизька все воно в бруді, все воно чимось затерто, всі ті кантики, все воно позалітало, органікою забилося. І все воно таке фе. Фе, насправді, коли машину таку сідаєш, не видно, чесно, бруд, щоб сказати, що ти там проглядався, але те відчуття є. Є відчуття, що машина грязна. Ну, ці трошки ще похліще, хоч ці духи ніби виглядають непогані. Я думаю, що вони були під чехлами. Бачите, як вона от затовклася. Звернете увагу, як воно потім вийде. Я парою розіб'ю поролончик, він підніметься, не має бути все чотенько. Так само ці всі розгладяться. Зацініть, друзі, зацініть, який тут, бляха-муха, потолок. Жесть. Просто жесть. І він такий всюди, якийсь жовтий. Щось тут їздило дуже, дуже агресивне. Так, резинові коврики, певно, що нові. Бо ті, певно, старі померли. І під ногами. Ну, щоб сказати, печалька не є печалька, але він весь затрушений, він кучерявий. І от він там отакий о, нефайний. Нефайний. Так, здалека в нас, опять же, ніби непогано, а починаєш проглядатися, все воно брудне, всі ті кантики, все таке прям фе. В общем, сідухи, я думаю, такі більш-менш без плям і без особої пилюки через те, що були під чехлами. Думаю, що були під чехлами, тому воно так збереглося. От, ноги грязні, отут, бачите, бризги, не думайте, що тут хтось витягував і струшував, це просто плагами як бризгали, десь бризнули. І так воно собі приліпилося. Ну і багажник, отак замітив, просто жесть, жесть. Ну, ця штука витягується. Ці ми попилисосимо, торнадором проб'ємо. Це бруд поверхневий. А от то, що на потолочку, це бруд, який вже вп'явся туди, в'ївся, зацепився. І тут треба буде посидіти. Бо це є органіка. Смердіти буде, певно, дико. Значить, отака. Так, ніби з першого разу відкриєш, ніби непогано, але починаєш приглядатися, і тут, вау, буде роботи достатньо. Тим більше, бачите, воно все в такому стані.
Все чорне, все натерте. А це ще плюс година часу, щоб тільки той жир зняти з панельки, з картів, а потім то ще вимити. Ну, в общем, теж моє. Поки що, друзі, тако. Дякую ще раз за лайки, за перегляди. І зараз ми її подивимося, яка вона чистенька. Бо я люблю казати, які прийоми така машина. Зверху її вимили, натерли, певно, на продаж готують. Ну, то вже друге. 2 секунди. Ну що, друзі, Corolla. Corolla помилась. Дала трошки тягла, назбирала вона пилі, бруду. Але саме основне, я думаю, що вона приїхала ось через цей потолок. І потолок у нас, як бачите, помився, відійшов, гарний біленький, гарний чистенький. Сідухи змилися, бруд цей змився, органіка змилася. Ті плаги річні, річні, просто столітні. І воно тепер все гарне, сіреньке, гарне. Оцю штуку я мусив натерти, бо вона повністю посивіла. Але так, типу, правильно, щоб не блистіло, як мешти. Ззаді виглядало ніби непогано, але тепер тряпочка гарна, чистенька. Все як полагається, як належить. Блін, ну це страшно просто з тою кацапською мовою. Так, друзі, так, чиста машина, зовсім інакший ефект у машини. Дефлектори ці дуже сложні, але трошки вибились, ніби норма. Так, сідухи, бачите, попіднімалися, тут трошки піднялися і тут піднялась, але не так, я думав. Щось думав, деколи так піднімається в ідеал, а деколи все-таки сильно затиснуто, то лишається. Ой, така от цікава машинка. Бюджетна дико, по матеріалах просто страшно дико. Бюджетна. І хтось їй дав тягла. Ну і бачите, от гумки, бачите, які вони просохші. Ну я вже не натирав, то вже лишнє. Так що, друзі, приїжджаємо, робимо собі такий ефект і кайфуємо навіть від таких бюджетних машин.